Крипта — це місце, в якому ти пан або пропав, але чи існує щось середнє? Так, існує. Токен сплеші на ByBit. З одного аккаунту у тебе може бути $1000 профіту або ж 3 ночі в Буковелі, а з 50 ніфіга. Як так? Сьогодні ми розберемося. Абуз токен сплешу на ByBit. Гайд для повних чайників. В цьому гайді ви навчитеся створювати максимально унікальні аккаунти для кращої проходки, розбиратися в проксі і курсах та інше. Token Splash – це сама стандартна промка на біржі ByBit. Звичайний новий юзер виконує прості дії, а саме торгівлю в спеціальному токені на 100 баксів, а біржа нагороджує все. Розділ із токен сплешами можна знайти, переходячи у вкладку Token Splash з телефону, або ж якщо перейти в Trade, SpotX і Token Splash в браузері на комп'ютері. Іноді нагорода за виконання умов для нового юзера може складати по 100, а то й по 1000 баксів на один новий аккаунт. Це залежить від курсу токена після лістингу. І саме такі випадки дуже вигідно абузити. Слово абузити означає мультиачити або ж просто створювати купу аккаунтів для збільшення власного профіту. Про промку, де роздали по 1000 баксів на один новий аккаунт, на який я сам також заробив, я розповідав у власному телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під цим відео. Цей гайд буде поділений на три блока. Перший – підготовка, другий – конкретні дії і третій – промітки про прогрів аккаунтів та корисні поради. Обов'язково дивіться це відео від початку і до кінця, щоб потім не задавати мені ті питання, на які я вже відповів у цьому відео. І одразу конкурс. 5 рандомних найкращих коментарів під цим відео отримують від мене по 10 баксів або ж 400 гривень. Результати будуть в чаті мого телеграм-каналу через тиждень. Починаємо. Для якісного абузу нам знадобиться анти-детект браузер і такі розхідники, як проксі, електронні пошти, криптогаманці, курс верифікації і найголовніше знання про якісний абуз, який я вам сьогодні передам. І тримайте у себе в голові, що антифрод система ByBit постійно змінюється, потрібно постійно тестити нові методи, зв'язки, щоб підвищувати відсоток прохідності в аккаунтах. Але тим не менш, ви сьогодні максимально докладно дізнаєтеся про базу. Посилання на усі використані ресурси з цього відео я залишу в телеграмі в пості про це відео. Але думаю, щось частково залишу також в описі тут в Ютубі. Починаємо з того, що я переглядаю, які є зараз нові токен сплеші. А алерт про нові сплеші я отримав від спеціального парсера, посилання на який я залишу в телеграм-каналі. Для прикладу, для цього відео я оберу цей токен сплеш. І тут ми бачимо, що зараз кількість учасників 1700. Я зауважу, що ця кількість вказана за суму учасників як в промсі для старих, так і в промсі для нових. А нас цікавить промка саме для нових. Бачимо, що в ній ми маємо 5000 місць. Тобто місця точно ще є. І я вам скажу так, робити якийсь жирний токен сплеш для нових можна навіть і тоді, коли загальна кількість учасників перевищує і в 2, і 3 рази більше доступних місць в промці для нових. Але коли вона вже більше ніж в п'ятеро, тоді вже ризиковано, бо місця могли вже розібрати.
Лістинг токена з цього токен сплешу вже відбувся. Токен торгується як на ByBit, так і на інших біржах. Ціна за токен 0.26, а reward на один новий аккаунт в промці для нових 200 токенів. Виходить, що близько $50 reward на один новий аккаунт. Але такий токен сплеш вважається нецікавим, бо, враховуючи затрати на абуз і те, що деякі аккаунти не пройдуть, reward маленький. Я зазвичай абужу сплеші, де reward перевищує $100. І також важливо пам'ятати, що до виплати токен сплешу є 2 тижні, протягом яких токен може ще вкататися і reward стане нижчим. Тому цю промку я візьму просто для прикладу для цього відео. І ще два важливих моменти. По-перше, якщо токен з токен сплешу ще не торгується на біржах, дивитися орієнтовну ціну можете на спеціальних премаркетах, якщо там є обсяги торгівлі. По-друге, завжди звертаємо увагу на цей період, в який має бути зареєстровані наші нові аккаунти. Це важливо. Окей, із сплешем ми розібралися, тепер нам потрібно завантажити анти-детект браузер. Він може бути будь-яким, але особисто я почав користуватися тільки ADS Power, і скажу чесно, це один із найоптимізованіших та найзручніших анти-детект браузерів, якими я коли-небудь користувався. Тому я показуватиму приклад роботи та абузу саме на ньому. Якщо коротко, анти-детект браузер – це програма, яка імітує роботу браузера, ніби ви заходите з іншого унікального комп'ютера зі своїм відбитком пальця. Починаємо. Заходимо на сайт ADS Power, а посилання буде в описі під цим відео. Вводимо власні дані та реєструємо новий аккаунт. Далі завантажуємо версію під вашу операційну систему і після завантаження заходимо у тільки що створений новий аккаунт. Ми бачимо таке меню, і у вас таких створених профілів не буде, тому що я їх вже раніше створював під абуз одного з минулих токен сплешів. Тепер, що ми робимо? По-перше, відкрийте налаштування і поставте параметри, як у мене. Важливо, щоб ви поставили параметр «Замінити» навпроти WebRTC. Ось тут. Далі, з приводу меню. Перша вкладка – профілі. Тут ми створюємо окремі профілі з окремими проксі під кожен окремий аккаунт ByBit. Але на безкоштовному аккаунті буде доступно лише 5 профілів під роботу. А щоб отримати більше, потрібно поповнити баланс у вкладці «Оплата» і купити більше профілів на певний відрізок часу. Зараз якраз діють знижки, по яким я сам собі купив цілих 100 профілів на рік. Але перед початком створення профілів нам потрібно створити окрему групу для упорядкування профілів. Тобто це зроблено суто для зручності. Я просто створюю окремі групи для профілів під кожен окремий токен splash або ж інші задачі. А також нам потрібно у вкладці проксі завантажити нові проксі, які ми будемо додавати у профілі. Особисто я користуюся проксі із Proxies.io. І як пам'ятаєте, у мене був в телеграм-каналі пост про один із сплешів, де вийшов, на жаль, доволі маленький reward, але там у мене пройшли практично всі аккаунти, а використовував проксі я якраз також само з Proxies.io. Переходимо на сайт, а посилання буде в описі під цим відео. Тиснемо «Купити», обираємо індивідуальний IPv4 або резидентський, країну і кількість, а знизу обов'язково вводимо промокод Pifagor, щоб вам дали знижку в 5%.
Але яку обрати геолокацію? Ту, курс верифікацію якої ви збираєтеся замовляти. Курс верифікація – це стандартна перевірка паспортних даних на будь-якій біржі, яка потрібна, щоб відкривати доступи до торгівлі або якихось активностей, наприклад, той же Token Splash та інше. Геолокації курсів існують різні, і в усіх різна проходка. Зазвичай кращу проходку показує український курс, тому зараз я буду обирати український проксі і пізніше замовлятиму український курс. Але також можна використовувати альтернативи як Грузія, або ж тестити якісь дешеві курси по типу Кенія, Бангладеш та інші. Хоча в таких дешевих курсах прохідка буває гіршою. А європейські курси взагалі не допущені до Token Splash. В ідеалі тестувати та міксувати різні топові курси, типу Україна плюс Грузія плюс ще щось гідне, і не робити усі аккаунти в один час та на однакові дані, на однакову геолокацію. Найкраще це все міксувати та тестувати. І важливо пам'ятати, що проксі варто купувати тієї країни, курс верифікацію якої ви збираєтеся замовляти. Тобто, щоб геолокації співпадали. І купувати не обов'язково тільки індивідуальні IPv4 на сервері S1. Проксі можна і варто міксувати між собою, щоб були різні сервери і типи проксі. Наприклад, можна міксувати звичайні індивідуальні із індивідуальними на Windows та із резидентськими, які вважаються більш якіснішими. Після купівлі ми отримуємо дані від кожного проксі. Копіюємо дані, копіюємо ці дані від одного проксі і переходимо у вкладку проксі в ADS Power. Тиснемо «Додати проксі», зверху обираємо тип HTTP, і тут ми через строку можемо одразу вписати усі свої куплені проксі та однією кнопкою додати їх. Перевіряємо з'єднання, супер, усе працює. Окей, а що тепер? Повертаємося до вкладки профілі, тиснемо новий профіль. Тут вводите ім'я, як вам зручно. Особисто я пишу у форматі Bybit, тікер токену з Token Splash, нумерація аккаунту. Тут обираємо браузер та операційну систему. Я вам раджу на різних аккаунтах обирати різні браузери та різні операційні системи між Mac OS та Windows, щоб аккаунти були унікальнішими. Далі в групі обираємо ту нову групу конкретно під профілі для абузу цього Token Splash і нижче переходимо до збережених проксі і обираємо один із доступних проксі, які ми вже зберегли в ADS Power. Під кожен окремий профіль ми використовуємо свій окремий проксі. Все, ви створили свій перший профіль із проксі та угрупуванням. Тепер одразу переходимо у вкладку розширення, тиснемо додати розширення і вставляємо посилання на MetaMask із магазину розширень Google Chrome. А це посилання ви можете знайти самі, або ж я також залишу в телеграм-каналі. Такою однією дією у нас в усіх профілях де був обраний Google Chrome, додається розширення MetaMask, яке нам пізніше знадобиться. Але в профілях, де встановлений браузер Firefox, там потрібно вже самим своїми ручками встановлювати розширення MetaMask, але це легко і швидко. Продовжуємо. Тепер можна зробити одну дію, яка по чуткам в інтернеті може зменшити вирогідність отримання мітки, а саме прогрів кукі даних на наших тільки що створених профілях. Просто по фасту відкриваємо кожен профіль по черзі і руками через пошук переходимо і повністю завантажуємо будь-які відомі сайти, які нам приходять в голову, і в тому числі криптові сайти. Наприклад, YouTube, AliExpress, Pornhub, Polymarket, OpenSea, Uniswap і так далі. Далі нам потрібно створити стільки криптогаманців, скільки у нас буде Bybit аккаунтів в цьому Token Splash. Для чого? Для того, щоб поповнення та виводи з цих Bybit аккаунтів були на різні окремі гаманці, які не перетиналися. Але також є альтернативний варіант поповнювати Bybit аккаунти з якоїсь іншої біржі, але не Bybit. А найкращий варіант усе це міксувати. Частину аккаунтів поповнювати з нових криптогаманців, а частину з якихось там бірж типу Gate, Binance, OKX та такі. Для того, щоб за один клік створити стільки криптогаманців, скільки нам буде зараз потрібно, відкриваємо тулзу CoinTool, в боковій панелі гортаємо вниз і знаходимо таку вкладку. Відкриваємо і вводимо потрібну кількість гаманців. Ввели, підтвердили і отримали файл із сід-фразами від кожного нового гаманця. Так, добре. Анти-детект браузер у нас є, проксі є, криптогаманці є, але нам не вистачає електронних пошт, на які ми будемо реєструвати ці Bybit аккаунти. Найкращий варіант — це міксувати різні пошти, як Gmail, так і iCloud, так і якісь інші. Gmail можна купувати на різних маркетах і в моєму PifaShop, коли вони є в наявності. А купу iCloud пошт можна створити лише за $1, якщо у вас є аккаунт iCloud із платною підпискою. Як розповідаю, відкриваємо сайт iCloud, входимо в свій аккаунт, переходимо сюди в налаштування, далі в «Сховати мою є-адресу» і тиснете на плюсик. Тепер ви створили одну окрему пошту, на яку будуть приходити свої окремі повідомлення, і вони будуть переадресовуватися на ваш основний аккаунт iCloud або ж на будь-яку іншу пошту, яку ви можете самі під'єднати в своєму аккаунті iCloud в налаштуваннях. Таким чином можна створити до 750 електронних пошт iCloud, але якщо ви будете створювати з комп'ютера, то за один момент ви не зможете створити стільки цих пошт, скільки захочете, бо є обмеження, якась там певна кількість на годину. Тому потрібно їх створювати або заздалегідь, або з телефону. Добре, тепер ви створили пошти iCloud і купили Gmail пошти на якихось там маркетах. І що дуже важливо, усі назви цих пошт мають бути різними і не схожими на один одного. Знову повертаємося у ADS Power, запускаємо перший створений профіль із проксі, відкриваємо розширення MetaMask і імпортуємо seed-фразу першого окремого гаманця, який ми створили через CoinTool. Імпортували, Окей, тепер у нас другий блок — конкретні дії. Переходимо до створення ByBit аккаунтів, проходження курсів, прогріві аккаунтів та участі в Token Splash. Найкращий варіант — це міксувати створення ByBit аккаунтів за різними посиланнями, як за різними чужими блогерськими рефками, так і не рефками, так і просто через пошук в Google Chrome. Конкретно зараз на першому профілі я буду реєструвати аккаунт за своєю ж рефкою, яку залишу в посиланні під цим відео. Копіюємо посилання, відкриваємо профіль, виставляємо посилання і переходимо на сайт. Вводимо дані та реєструємо новий аккаунт ByBit. Після створення обов'язково переходимо в налаштування аккаунта, робимо якесь мінімальне різне оформлення. Далі переходимо в цю вкладку, гортаємо вниз і ставимо двофакторну перевірку. А для цього нам знадобиться на смартфоні додаток Google Authenticator або ж таке саме розширення в Google Chrome або ж Firefox. І після цього активуємо whitelist для своїх адресів для виводу. Переходимо в цю вкладку сюди і додаємо у whitelist адресу того нового гаманця, який ми імпортували в MetaMask саме в цьому профілі Antica ADS Power, в якому ми зараз створили перший ByBit аккаунт. Це дуже важливий момент, тому що в разі, якщо ви втратите доступ до пошти, на яку створили цей ByBit аккаунт, ви все одно зможете вивести свої гроші, тому що додали гаманець в білий список. Далі нам потрібно пройти курс верифікацію для цього одноразового ByBit аккаунту. Купити курси можна на OTC маркетах через гарантів, або ж можна замовити в спеціальних шопах, наприклад, в моєму Pifa Shop. У мене великий вибір гео та гарні ціни. Є варіант проходження курсу як за API посиланням, так і зі входом на сам аккаунт. В чому різниця? Зазвичай в методі проходження курсу за спеціальним API посиланням зберігається більша трастовість аккаунта і тому менша вирогідність отримання мітки. А про них ми поговоримо пізніше. Гайд по отриманню цього самого спеціального посилання для верифікації аккаунта по API знаходиться в телеграмі в моєму PifaShop, а також, думаю, в каналі залишу. І якщо ви замовляєте курс, неважливо в моєму чи іншому шопі, саме з проходженням за посиланням, тоді все залишаємо як є. Але якщо ви купуєте курс у форматі зі входом на ваш ByBit аккаунт, в такому випадку потрібно прибрати двохфакторку з аккаунту, спочатку пройти курс верифікацію, а вже після її проходження повернути назад двохфакторку і змінити пароль, аби дроп не зміг знову зайти на ваш ByBit аккаунт. А також обов'язково потрібно видалити його сеанс у цій вкладці. Тому перед тим, як реєструвати ByBit аккаунти, ви одразу продумайте, за яким методом ви хочете замовляти собі курси: зі входом на аккаунт чи за проходженням за спеціальним API посиланням, щоб пізніше не робити якісь там зайві дії. А щодо OTC маркетів, на них ви можете побачити повідомлення із тегом WTS і WTB. Нас цікавить WTS, тому що це означає Want to Sell.
Тобто хочу продати. І шукайте людей, які продають куси на ByBit аккаунти, та перевіряйте відгуки про них в каналі відгуків того OTC маркета, які ви переглядаєте. Будьте дуже уважними і в першу чергу працюйте через грантів, ніки яких вказані в описах таких OTC маркетах, тому що там дуже багато скамерів. І я вам раджу збирати відгуки про себе, аби вам було легше знаходити чесних дроповодів і можна було легше з ними домовлятися про знижки чи якісь кращі умови. Або знову ж таки альтернативний варіант – просто замовити кус в моєму Pifa Shop. Це доволі просто, але в ті дні, коли виходить нова жирна промка, буває, у нас з'являється велика черга із замовлень, тому вам можуть прийти кус не так і дуже швидко. І також в такі випадки ми іноді прибираємо можливість замовити українські куси. Тому варто не залежати від одного шопу та від одного дроповоду. Чим більше у вас топових різних варіантів шопів та дроповодів напряму, тим краще. Окей, ви замовили кус і вам його пройшли. Тепер переходимо до участі в Token Splash. Переходимо на той Token Splash, який ми збираємося абузити. А переходити також варто на різних аккаунтах ByBit за різними посиланнями, як через звичайне посилання, так і через чиїсь рефки, так і через пошук на самій біржі. Далі приймаємо участь, і тепер нам потрібно зробити депозит на аккаунт. Робимо депозит в USDT або з будь-якої біржі, окрім ByBit, або з MetaMask з того нового гаманця, який ми імпортували. Але для цього потрібно спершу поповнити цей же гаманець. Депозити на різні ByBit аккаунти робимо в трохи різний час і різними сумами в USDT, там з якимись копійками, щоб суми були усі різні і не круглі. Депозит прийшов, супер. Тепер ми або одразу переходимо до торгів того токена, токен сплеш якого ми абузимо, або чекаємо його лістинг, якщо він ще не відбувся. Хочу наголосити, що місця в токен сплешах розбирають по-різному. Буває за 2 хвилини, буває за день, буває за кілька днів. Якщо промка дуже жирна, там зазвичай розбирають швидше. Тому починати підготовку і реєструвати аккаунти ByBit варто ще до лістингу, тобто одразу, як тільки ви побачили анонс про токен сплеш із справді жирною нагородою. А завдання вважається виконаним просто після депозиту і торгів в потрібному токені. І що важливо, після лістингу токена протягом 5 хвилин торгувати їм можна тільки лімітками. Окей, купуємо і продаємо. Вуаля, все, ми взяли участь в цьому токен сплеші з одного аккаунта. І тепер для наступних аккаунтів в цьому абузі робимо все те саме, але із наступним іншим профілем в Ads Power, використовуючи інші проксі, використовуючи інші дані для реєстрації ByBit аккаунта і використовуючи інший криптогаманець для поповнення та виводу з цього ByBit аккаунта. І звісно, притримуючися моїх порад. Коли токен Splash дійде кінця, заходите на аккаунти і перевіряєте спотовий баланс. Там або з'явиться reward з токен Splash, Або ні. А тепер про вкрай важливе: про мітки, про прогрів аккаунтів та корисні поради. Про мітки. Мітка — це статус аккаунта, який не може брати участі в нових сплешах і який не отримує нагороди в тому сплеші, в якому вже бере участь. Аби перевірити, чи є у вас мітка, потрібно спробувати зайти в інший токен сплеш. Якщо ви зайшли, значить немає і все good. А якщо на екрані така ось плашка, значить, ви отримали мітку і не отримаєте нагороди, навіть якщо ви встигли і все виконали. Це неприємно, але вихід є. Іноді такі дії, як додеп 100 USDT та більше, допомагає зняти мітку. Тобто ви побачили мітку, зробили додеп 100 плюс USDT, трохи щось там поторгували та набили обсяги на ф'ючах і споті, почекали один день, і якщо вона досі є, ще раз робите додеп 100 плюс USDT і через добу перевіряєте. Якщо не виходить, тоді краще вивести гроші з аккаунту. А якщо у вас немає зайвих 100 плюс USDT для додепу, ви можете просто вивести ті ж гроші, які є у вас на аккаунті, вивести на гаманець MetaMask, який імпортували в профілі, почекати там кілька годин, день і знову їх задепати. Але це такий біч варіант, все ж таки краще робити чисто деп зверху на ту суму, яка у вас була. А якщо ви не можете зайти ні в Token Splash для всіх і ні в Launch Pool, тоді це мітка, яку, скоріш за все, просто не зняти. В такому випадку краще просто вивести усі гроші з аккаунту. Але на кожному аккаунті заходити в нові токен сплеші, аби перевіряти, чи є мітка на цьому аккаунті, я би не радив, тому що такі дії Bybit іноді розцінює як підозрілі, і після такого він може якраз і дати мітку. Тому особисто я вже давно не юзаю таку фічу, просто не перевіряю, є мітка чи ні. Іноді роблю якісь там додепи на аккаунти, але не перевіряючи, чи є мітки. Далі, я вам рекомендую прогрівати кожен аккаунт та кожен аккаунт робити максимально унікальним. Що я маю на увазі? По-перше, не створювати аккаунти Bybit моментально один за одним. Робіть якусь перерву хоча б 10-15 хвилин. Також раджу не створювати кілька аккаунтів підряд за однаковим методом, за однаковим посиланням. Пробуйте по-різному, тестуйте, міксуйте реєстрації на різні посилання, різні рефки і так далі. Також міксуйте різні гео, міксуйте різні пошти, не називайте пошти однаково, не називайте аккаунти Bybit однаково. Робіть додепи та виводи в різних токенах чисто для прогріву. І після проходження самої промки Token Splash в ідеалі залишати гроші на аккаунті до закінчення Token Splash, не виводити їх. Ну, можна якусь там мікрочастину чисто, знову ж таки, для прогріву, але основну суму не виводити. Також варто робити прогрів на аккаунті після участі в Token Splash. А саме робити якісь звичайні торги на аккаунті, типу на споті купити бітка, набити хороший обсяг торгів на ф'ючах, десь розставити якісь лімітки на купівлю ефіру, там десь зробити просто так додеп в якомусь токені і так далі. Усе максимально унікально та по-своєму. І це все робити на різних аккаунтах в різні дні до кінця Token Splash. Знову ж таки, нам потрібно робити кожен аккаунт максимально унікальним і трастовим, аби збільшити вирогідність проходки в Токен сплеші. Те, що ви взяли участь, це ще не означає, що ви точно отримаєте нагороду і що вас не побриють. Тепер щодо порад. Якщо ви встигли загнати аккаунти дуже швидко на початку токен сплешу, зробили усе максимально якісно і впевнені, що якась кількість аккаунтів точно пройде, тоді можна відкрити хедж шорт на ф'ючах того токену, token splash якого ви проходили. І звісно, це в тому випадку, якщо цей токен є на ф'ючах. Для тих, хто не знає, хедж шорт – це позиція із хеджуванням токенів із майбутніх ревардів по тій ціні, яка зараз є на даний момент. Це потрібно для того, аби в разі сильної просадки по токену ви все одно отримали reward по тій гарній ціні, яка була при гарній ціні токена ще до просадки. Просто відкриваєте шорт на ту кількість токенів, яку там в токен сплеші роздають на один новий аккаунт, або відкривайте в 5 разів більший size токенів, якщо хочете захеджувати нагороду, там, наприклад, з 5 аккаунтів. Але тут також присутні доволі великі ризики. По-перше, якщо у вас аккаунти не пройдуть, ви можете бути в мінусі на шорті. По-друге, якщо токен будуть пампити, у вас може просто не вистачити маржі, аби підтримувати вашу хедж-шорт позицію. І по-третє, якщо буде болючий фандінг на шорт позицію по цьому потрібному токені. Також ще порада: деякі аккаунти робіть із відлежкою. Я маю на увазі, після того, як ви взяли участь у сплеші, на деяких аккаунтах робити депозит не відразу, а там через хвилин 30, там десь через годину, десь через кілька годин. Так, чисто на деяких аккаунтах. Я вас усіх вітаю, якщо ви дійшли до кінця. Це був максимально докладний гайд для повних чайників про абуз токен сплешу на ByBit. Пам'ятайте, якщо хтось інший зміг зробити, зможете і ви. Головне бути концентрованим на роботі, виправляти свої помилки і практикуватися. З вами був я, Влад Pifagor. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково завітайте в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео. І усім удачі!